Сьогодні ми розберемо аптечку, яку можна давати дітям з собою.
Це охолоджуючий пакет миттєвої дії.
Якщо щось болить, можна покласти так.
Можна просто брати, прикладати до місця кровотечі, тримати 3 хвилини і цим самим зупиниться кровотеча.
Дякую.
Подписывайтесь и ставьте лайки.
Звичайно, ліки не іграшка для дітей, але є необхідний мінімум, про який вони мають знати. Сьогодні ми розберемо аптечку, яку можна давати дітям з собою. І треба навіть давати, да, Ярослав?
Треба.
Треба. Давай розберемо.
І це якраз той мінімум, який їм не зашкодить. Тобто тут нема чим отравитися там, да, і зробити собі гірше. Тут якраз те, що має бути для надання самої першої невідкладної допомоги, яку зможуть надати діти. Ну, розказуй.
Так, що це?
Це охолоджуючий пакет миттєвої дії.
А я
Для чого він?
Що він робить? Коли ти його використовуєш?
Якщо, наприклад, ти десь вдарився, десь впав, то можна взяти оцей пакет
І покласти його.
і покласти його туди, де вдарився.
Да, давай покажемо Міші. Бачиш, Міш? Оцей пакетик, він охолоджується, якщо по ньому так стукнути. Якщо щось болить, можна покласти так. Так?
А там с водой.
Там водичка, так, бачиш, води.
Песок.
Ти коли по ньому стукнеш, цей пісок змішується з водою, і він стає холодний.
І він стає холодним.
Подписывайтесь и ставьте лайки.
Далі, що у нас ще там, Дашенька, є?
Це серветка для зупинки кровотечі.
Так. Вона теж безпечна для дітей, так, Ярослава?
Так. Тут всередині звичайна серветка, але вона пропитана спеціальною рідиною. Відповідно, якщо є будь-яка кровотеча, розсічення брови чи щось серйозніше, то можна просто брати, прикладати до місця кровотечі, тримати 3 хвилини і цим самим зупиниться кровотеча.
Давай, у мене тут рана.
А ось це опікун, щоб для того, якщо ти опікся, то можна його прикласти до того місця і тримати.
Опікун для чого? І зняти. І зняти той біль, так?
Да, тут по самій назві опікун, якби зрозуміло, що ти прикладаєш її на рану, це гелевий протиопіковий бинт, тобто це мокрий бинт, всередині він з водою. Ти прикладаєш на рану, і біль одразу знімається, і не так сильно пече, і починає лікувати цей опік. Тобто це пов'язка, яка завжди холодна, і спеціальними речовинами, які допомагають нам цей опік лікувати.
Ну і, власне, антисептик на водній основі, так?
Так, антисептик на водній основі для всіх ран, для будь-яких порізів, забоїв, ссадин і так далі. Що там ще в тебе показує?
Звичайний антисептик
Для рук, якщо захотілося поїсти якусь шаурму, а нема де руки помити. Це теж важливо.
Шаурму їсти не можна.
Не можна.
Так, і обов'язково є рукавички.
Рукавиці. Так.
Це для чого, Даш?
для того, щоб робити реанімацію або ще щось.
Для того, щоб захистити себе, тобто завжди надаючи допомогу, треба ці рукавиці одягати.
Для власної безпеки. Міша вже готовий, так? Ти готовий надавати першу допомогу, Міш? Що ти будеш робити?
Ну, сейчас. Возьму-ка якийсь.
Оце так, будеш лікувати мене. Так.
І пластирьочки.
Ну що, тебе побризгати?
Ну, побризкай.
Дивись, які красиві пластирьочки, які дітям підійдуть, да?
І пластир.
Слава Богу, якби вже цих пластирів є дуже-дуже багато. І роблять такі красиві пластирі, щоб діти з ними ходили і не знімали, да? На відміну від якихось там радянських жорстких таких пластмасових пластирків.
Угу.
І от, відповідно, у нас весь мінімум, який має бути в дитини з собою в наплічнику, і вона завжди зможе і собі допомогти, і своїм однокласникам. І буде якісно відрізнятися від всіх інших друзів, яких цього всього нема.
І головне навчити дитину, як цим всім користуватися.
Користуватись.
Насправді тут все просто, так?
Все просто і все написано досить чітко і коротко, і зрозуміло.
Цю серветку. З якого віку може бути ця аптечка корисною дитині?
Я думаю, що років з 7-8 вже може бути корисне. Тому що тут нема нічого складного. Саме головне, дитині не треба розуміти, які там процеси відбуваються, коли ти опікся. Треба розуміти лише одне. Вилив на себе гарячий чай, одразу приклав опікун і подзвонив мамі. Все.
А ми і далі будемо вчити вас і ваших дітей надавати першу домедичну допомогу. Підписуйтесь. Дякую.